Ми разом із європейською спільнотою вшановуємо вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом у Європі та вшановуємо пам'ять загиблих під час Другої світової війни.
Наш меморіальний захід проходить під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, що війна – це катастрофа, трагедія, мільйони загиблих і скалічених тіл і душ.
Сьогодні ми живемо у новій страшній реальності, коли знову доводиться боронити свою землю, коли знову є герої і знову є втрати. Ми молимося за тих, кого немає з нами поруч. І ми віримо в майбутнє України, мирне та сильне. Нехай в наших серцях збережеться не лише пам'ять, але й сила бути єдиними. Нехай наша боротьба стане перемогою, а наші всі жертви не будуть даремними. Пам'ятаємо всіх, хто захищав нашу державу у Другу світову війну, шануймо тих, хто захищає її зараз. Слава Україні!
Я низько склоняюся, схиляю голову перед тими, хто загинув уже за незалежну Україну. Царство Небесне їм і вічний спокій, ми будемо завжди їх пам'ятати.
Співає народний аматорський хор «Берегиня».
Ми на своїй землі, священній, прекрасній, ми до своїй землі, і дух наш не погасний, на батьківській землі, благословені Богом, на батьківській землі, здобудем перемогу.
Водограю, віднайдіть його, я благаю, море, я блукаю у вісні його, обіймаю.
Не борись, бо залишилась пам'ять, та оглянься, геть тугу й біль. Хай за нами всі пращури встануть, а нам треба рушати в бій. Вже не бачу нікого навколо, коні гаєм летять, а над ними соколи, та й з півночі жорстокий вітер нас тепер не зламає, як віти. Силуети старих фільмів сюжети, де усі наші друзі до рушниць присягають багнети.
Скільки нас полетить з мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму брід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, варті ми тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
У небо блакитне підноситься птиця. В саду розцвіла моя черемшина. У лузі стоїть непохитна калина. Стефанія, мамо, колискову співає. Доброго ранку, країна вітає і повстає. Моя любов в тім полі, де ми проливали свою кров, і проросло нове життя. Собою стала знов моя земля. Моя земля.